Привіт, близнюки! Це таро розклад на січень дві тисячі двадцять четвертого року саме для вас. Поки я тасую колоду, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці. Та поставте лайк, мені буде дуже приємно. Розслабтесь, думайте про себе, що чекає близнюків в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Що чекає на близнюків в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Ого, Верховна Жриця. Ця карта говорить нам про те, що вам треба прислухатись до знаків Всесвіту, до своєї інтуїції, зверніть увагу на свої сновидіння. Також ця карта може показати якусь таємницю, таємну інформацію, яку ви дізнаєтесь в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Також ця карта може означати зустріч з мудрою жінкою, консультація з мудрою жінкою, якісь, якусь пораду ви отримаєте саме від мудрої жінки. Можливо, вам довірять якусь таємницю, і ви маєте зберегти цю таємницю, нікому не розказувати, тримати все при собі. Так що зверніть на це увагу. Що ще чекає близнюків в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Що ще чекає на близнюків в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Дев'ятка кубків. Це хороша карта, це карта здійснення бажань, це карта радості, щастя, насолоди від життя. В січні, можливо, якесь сімейне свято, банкет, весілля або якийсь захід, презентація. Можливо, ви реалізуєте свою давню мету. Порада від цієї карти – насолоджуйтесь життям. Не відмовляйте собі в задоволеннях. Ваш час настав. Що ще чекає на близнюків в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Що ще чекає на близнюків в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Шістка жезлів. Ця карта вказує на те, що ви е, зможете використати сильні сторони свої та таланти е, і досягти е, успішного результату. Порада від цієї карти для вас – візьміть відповідальність на себе. Не бійтесь, е, що ви там чогось не зможете, ви, у вас все вийде. Тобто ви сильніші, ніж ви думаєте. Тому візьміть відповідальність на себе, і у вас все вийде. Використовуйте всі свої таланти, всі свої сильні сторони, і у вас все обов'язково вийде. Зараз я буду дивитися на іншій колоді. Вона називається «Позолочене таро». Що ще чекає близнюків в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Що ще чекає на близнюків в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Жриця. Знову випадає Верховна Жриця. А у нас вона вже була, тому я Достану іншу карту. Що що чекає на близнюків в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Вісімка пентаклів. Ця карта зусиль. Вона показує зусилля, які ви зробите для досягання своєї мети в січні. Вам треба буде зосередитися повністю на своїх завданнях, на своїх задачах, на своїх цілях, пошагово продумати план. Порада від цієї карти для вас – будьте розсудливі, працюйте і підвищите свою майстерність. Що ще чекає на близнюків в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Імператор. Якраз таки ця карта дуже схожа на попередню. Вона тут вказує на те, що вам треба буде взяти на себе відповідальність, бути авторитетом для когось іншого, проявити якості керівника. Також ця карта може вказувати на стабільний бізнес, на стабільний доход, добре організований бізнес. В січні для вас, близнюки, дуже важлива дисципліна. Ця карта вам нам про це каже. Тобто, по чуть-чуть, але за допомогою дисципліни ви досягнете своєї мети. І давайте тепер подивимося порада для близнюків на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Порада для близнюків на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Порада для близнюків на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Перш за все, порада від цієї карти – упорядкувати документи. Подивіться, може ви десь просрочились документи, може треба їх вкласти в якусь папочку. Подивіться дуже гарно за документами. Також ця карта дає пораду вам, дорогі близнюки, вмійте розпоряджатись грошима. Тобто ви маєте знати, де вкласти, де зекономити, де відкласти, тобто, ну, подумайте над цим. Вмійте адаптуватися в мінливих обставинах. Ось такий вийшов розклад на січень дві тисячі двадцять четвертого року для близнюків. Я сподіваюся, вам сподобалось. Напишіть в коментарях, як у кого програвся цей розклад. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці. Всім дякую за перегляд. До побачення!